Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Корі. Дрифтинг. О, це не самий складний дрифтинг, який я бачив. Поки ще. А далі буде жесть. О, Супра своєю персоною. Погнали. О, дякую, що загальмували мене. Ох, дякую за підтримку. Давай, давай, давай. Давай. Ох. Дякую, що підкинули мені очків. Ось так. Давай. Ми попереду. 30 400, непогано. Три кола. Ось так. Блін. Ось так. О, дякую за те, що допомогли більше очків набрати. 47 тисяч. Непогано я вирвався вперед. Давай. О, блін, просрав три косаря очків. О, 50 тисяч, непогано. Правда, мене нас доганяють. О, 55 400. Та. 954. О, майже 60 косарів. Ох. 71 500. 74 900. 82 100. 83 400. Ух, перемога. Зберігаймося. Так що на цьому це все, я так думаю. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!